Доброго дня, привіт всім, Харі Крішна. Представляємо вам наш новий календар від Асоціації Ведичних астрологів України, календар Панчанга, ведичний астрокалендар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В цьому році ми вибрали таку картинку тематичну, там де Господь Крішна, який також, бачите, жовто-блакитного кольору, виганяє із святих земель Вріндавана змія Калію, у якого також було тисячу голів, який здавався повністю непереможним, який своїм ядом отравляв усі води Ямуни. Так само і Україна вижене із своїх земель цього агресора демонічного. Календар зроблений так само, як і в минулому році, на дуже хорошій мальованій бумазі. В перших главах розповідається про важливість календаря, про важливість планування, про важливість правильного відношення до часу. Потім розповідається про те, як календар зроблений, що означають значки, що означають кольора. Потім розповідається про те, як на нас впливають дні тижня, як на нас впливають фази місяця, як на нас впливають накшатри, місячні сузір'я, як на нас впливають йоги, сонячно-місячні відношення і карани, місячно-земні відношення на нас, що вони дають нам і від чого нас застерігають. А також потім розповідається про те, що означають значки, сприятливі мухурти. Календар дуже приємний, дуже красивий, з фоновими малюнками. Тут є у нас е, назва місяця і рік від Калі-юги е, в шапці кожного місяця. Також в якому сузір'ї зараз знаходиться Сонце, потім рік Самватсари, юпітеріансько-сатурнянський рік, що він дає, як він впливає на свідомість нашу. Потім півріччя, <clears throat> півріччя богів, півріччя демонів і а, сезон. Ми знаємо, в ведичній астрології виділяється шість сезонів, які дуже детально пояснюють зміни погоди. Також, як ви бачите, число, потім вара, день тижня, як він впливає на нашу енергетику, тітхи, фази місяця, як вони впливають на наш настрій, накшатри, сузір'я місячні, які впливають на наші правильні сприятливі дії для покращення нашого життя, йоги, наші стосунки, як вони регулюються зовнішнім світом, і карни, наша стійкість. Також дві сприятливі мухурти, Абіджит Мухурта і Брахма Мухурта, і дві несприятливі мухурти, Раху Кала і Гуліка Кала. А також права колонка, яка вміщає в себе дуже багато інформації і про, як ви бачите, транзити планет, і про сприятливі мухурти, і про екадаші, і про свята, і багато-багато чого хорошої, важливої інформації про дні явлення великих мудреців, великих ачар'їв і багато-багато важливої інформації. Такий календар дуже-дуже приємний. Він вішається на стінку. Тут є також посилання, можна телефоном навести, і посилання на статті із книги Панчанга п'ять джерел успіху. Тематичні статті про календар. Календар так розгортається, він вішається на пружинку. Вішається, як ми бачимо, тут така є спеціальна штучка, вішається він на стінку. Ось так він перегортається, вішається на стінку і, бачите, тут зразу є реклама ведичного планетарія, який ми хочемо побудувати в Україні. Вже декілька років ми над цим важко працюємо, над створенням <clears throat> в Україні ведичного планетарія. Якщо ви забули значення значків, які є в правій колонці, ви завжди можете перегорнути і подивитися, що вони значать, ці значки. Ось такий ведичний астрокалендар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми хочемо особливу подяку зробити Олені Лозовій з Києва, яка робила всі прорахунки календаря, майже все, все, що тут є, ви бачите, це все вона зробила. А також Оксані Хавунко з Львова, яка зробила дизайн. Дякуємо вам, хай Господь пошле вам все, що необхідно для вашого щастя і духовного росту. Харе Кришна. Ви можете вже замовляти собі цей календар. Він вже є в наявності для тих, хто хоче отримати пі ді еф-версію, для того, щоб використовувати на комп'ютері, це також можливо. Але для всіх, хто купляє паперову версію, ми також надаємо пі ді еф-версію безкоштовно. Ціна цього календаря буде чотириста гривень. Дякуємо всім, хто дочекався, тим, хто вірить у ведичну культуру і організовує свій час сприятливо і грамотно. Хай вам помагає Господь. Харі Кришна.